Всім привіт! Так як і обіцяла, зроблю гороскоп на серпень місяць для раків жінок. Подивимося, що чекати раків жінок в усіх стихіях, в усіх сферах і що готує серпень місяць для раків жінок. Дивимось. Раки на серпень, жінки. Що вам чекати в коханні? В коханні дуже буде суму багато. Можливо, це такий дійсно ніжний знак зодіаку, який дійсно чекає. Чекає, і він хоче не тільки ніжності, турботи, ласки, він хоче підтримки. Деякі раки, ті, що одинокі, серпень місяць, подивимося, чи розставить щось по містах. Ні, як раки-чоловіки, попередній розклад, так і раки-жінки в серпні місяці можуть поставити в стосунках крапку. Це може бути партнерство, це може бути розлучення. Тобто, якщо ви в партнерстві можете розійтися, посваритися, розбігтися, стосунки на паузі. А якщо це партнерство одружене, також можуть бути сварки, непорозуміння, і ви можете навіть дійти до розлучення або розмову про розлучення. Так. Біля раків жінок, можливо, є уперта людина, чоловік, який тримає все під контролем, все в своїх руках. Можливо, ваш партнер або ваш чоловік звик все тримати під контролем, навіть фінанси. Але вам чомусь це не до вподоби, і у вас на цьому є якісь певні конфлікти. Що чекати ракам жінкам в фінансах? А у фінансах буде все добре. Карта свята падає зазвичай на те, що ви можете отримати заробітну плату, отримати премію, отримати ще якісь кошти, можливо, які будуть йти вам до рук. Так, від начальства вашого. По роботі що чекати ракам? Неочікувані переміни. Все може статися дуже швидко. Тобто цей місяць є для вас. Якщо ви хочете змінити роботу, якщо ви хочете отримати підвищення, якщо ви працюєте і у вас все вказує на підвищення, то зараз саме цей момент, коли вам треба з начальством поговорити. Ви можете отримати нову посаду, підвищення, премію можете отримувати. Вас можуть похвалити. В роботі ви будете мати похвалу. В роботі жінка-рак, вона холодним розумом завжди думає, вона завжди контролює себе, вона хоче бути дуже класна збоку, щоб коли за нею начальство спостерігає, щоб все було в ажурі. От в коханні не дуже, а в роботі та фінансах все може бути добре. Що вам готує серпень місяць? Серпень місяць готує приємні зустрічі з родичами, приємні зустрічі з друзями, з хорошими людьми. Вас будуть оточувати хороші люди. Ви щось маєте відсвяткувати, відзначити.
Якщо ви, наприклад, чимось займаєтесь таким, перемога буде на вашій стороні. Тобто ви отримаєте те, чого, можливо, певний час чекали або намагалися отримати. Тобто у вас є шанс відсвяткувати, у вас є шанс відпочити, зустрітися з друзями, з родичами, просто пожити для себе. В цьому місяці є шанс розставити всі крапки над «і». Якщо ви в партнерстві або в сімейних відносинах, тобто подружжя, у вас є шанс змінити ситуацію і більше рухатися в спокійне життя, без бурі емоцій, без хвиль, без того всього. Багато раків жінок можуть виявити бажання поїхати кудись. Дорога може бути не довга, це може бути як далека, так і недалека дорога, але не довга. Це може бути подорож, поїхати в гості, можливо, навіть за кордон. Але є якісь певні страхи, рак вагається. Цей місяць, можливо, не для подорожей. Краще всі свої поїздки далекі, наприклад, навіть короткі, відкласти. У вас буде час подумати, багато що обдумати. Відлюдник – це коли вам треба віддалитися, побути наодинці, сама з собою, прийняти зважені рішення, все обдумати, також приділити увагу своєму здоров'ю. В першу чергу це психологічне, емоційне, тому що буде апатія, можливо, депресія. Друге – це те, що вам треба вийти з зони комфорту. Не загороджуйте себе таким от заборчиком, що ви сама по собі, а всі інші – це так собі, вони не для вас і ви не для них. Тобто ви наче от сама по собі і боїтеся вийти з цієї зони комфорту. Можливо, все ж таки те, що буде йти до розставання з партнером, можливо, розлучення, але в роботі ви будете себе всю віддавати роботі. Стосовно відпочити, можливо, поїхати. Відпочити так, недалека дорога, коротка, але далека дорога краще перекласти і прикласти всіх зусиль, щоб подивитися за своїм здоров'ям. Не залишайтесь на самоті. На самоті не залишайтесь, дивіться. Чотири мечі, у вас застій, у вас пауза, у вас таке відчуття, що ви хочете побути певний період сама, нікого до себе не підпускати, але все зважити та обдумати. І більшість це стосується як відносин, які, можливо, закінчуються або вже закінчилися. Ви можете дізнатися дуже багато правди. Зірка буде на вашій стороні в плані брехні. Відкриється якась брехня. В стосунках, скоріш за все, балансу немає. Хтось віддає в стосунки більше, хтось менше. Треба баланс, щоб все налагодити, треба якийсь баланс, відверта розмова. Не треба бігати один від одного. І не треба все тримати в своїх руках, контролювати. Тобто ви з партнером різні, Це більше стосується раків жінок. Зараз ми дивимося тих, в яких зараз цей розклад програється на серпень місяць. Якщо у вас партнер, який все контролює, тримає під контролем, тримає все в своїх руках, а ви така ж сама людина, яка хоче теж тримати все під контролем та в своїх руках, мені здається, вам треба дійсно просто сісти та поговорити і працювати над стосунками. Не треба розбігатися, не треба рвати з плеча. Краще буде пауза, але над цими стосунками є шанс працювати. І що кінець місяця вам готує? Прийняття рішення. Дуже важливе може бути прийняте рішення, яке стосується будь-чого. І також карта може вказувати на юридичні питання, судові процеси, де вам треба бути присутньою. Але рішення, яке ви будете приймати, якщо це стосується рішення, воно вас зажене в якусь апатію. Тобто, скоріш за все, це буде розставання, втрата цінностей. Людина, яка готова відпустити минуле голосом, розумом, але не серцем. Це буде дійсно зневіра. Стан далі у вас буде підвішений, нічого не хочу, нічого не буду, ви будете себе відчувати жертвою. І все ж таки, якщо це стосунки, то у багатьох раків жінок вони вже завершилися. Просто ви тягнете час, тягнете час. А коли вже поставите остаточну крапку, ось що вас чекає. Радість, гарні новини, рух, подорожі, зміни. Ви будете дійсно щаслива. А ну подивимося, якщо це стосується чоловіків, тобто сімейного партнерства. Якщо ви відпустите минуле, тобто стосунки, чи це буде радість в нових стосунках, чи ви будете жити для себе? Ви будете жити певний час роботою, але будете задоволені собою. У вас буде дохід, стабільність, і на шляху у вас дійсно з'явиться чоловік, і не один. Ви зможете знайомитися, ви зможете обирати, дороги ваші будуть відкриті. І дійсно, коли ви зробите, оберете або зробите вибір в своєму житті, вас життя дуже щедро нагородить. Вмійте відпускати все, що вижило, все, що вигоріло, вмійте його просто відпустити. В роботі я би тут не сказала, що тут хаос. В роботі є стабільність, є шанси на отримання додаткових коштів, є на зміну посади чи пропозицію, хороші новини, підвищення або зміна взагалі сфери. Чи варто вам різко в кінці серпня ставити крапки те, що себе вижило? Так, але вас лякає те, що невідомість буде. Ви знаєте, вам треба прислухатись до інтуїції, можливо, сни. У вас є підсказки в снах, Верховна Жриця.
У вас інтуїція, ваша чуйка вас не підводить. Я розумію, що є темна сторона і є світла сторона, але вам треба зараз глибоко, глибоко прислухатися до вашої інтуїції. І вирішиться це питання тільки, будь ласка, не конфліктом, не конфліктом. Ви розумна, ви сильна жінка, ви можете тримати все в своїх руках, ви можете відпустити, але без конфлікту. Тому що коли ви розставите крапки, наприклад, в коханні, в партнерстві з конфліктом, вам далі буде тяжко йти. А попереду у вас дійсно краще. Відпустіть це, що вам мішає, тобто, якщо це чоловік або партнер, і все йде до розриву, як показують карти, відпустіть. Вас інше чекає, у вас буде інше, у вас буде сім'я, у вас буде ідилія, успіх, стабільність і баланс. І ця людина на шляху. Тобто у раків жінок в серпні місяці важливо розставити пріоритети. Не міняється, не змінюється. От брехня випливає, зрада, сварки, непорозуміння, ваші стосунки не клеяться не один місяць, можливо, рік. Відпустіть, у вас інший на шляху. Розумієте? І багато раків жінок можуть навіть опинитися в ситуації подумати про поповнення. Карта материнства є. Але боїтеся, чомусь боїтеся, тому в першу чергу відпустіть минуле, в другу чергу поживіть для себе, приділіть увагу здоров'ю і далекі дороги відкладіть на серпень місяць. Якось так. Всім гарного дня!